Мені тринадцять. Я у Microsoft. Я Ділан, школяр, який довів: вік не обмеження, якщо ти хочеш і вмієш. У тринадцять років я знайшов критичну вразливість у Microsoft Teams і зробив це настільки професійно, що Microsoft змінила правила і запросила мене до своєї елітної команди кібербезпеки. За одне літо я знайшов двадцять плюс вразливостей, увійшов у топ три хакерського турніру Zero Day Quest і став наймолодшим дослідником Microsoft Security Response Center. Це і є кібербезпека. Не просто ламати, а захищати, створювати, відповідати за цифрову безпеку світу. Якщо ти хочеш не просто вчитись, а реально будувати кар'єру в I T, обирай кафедру ПІІТУ. Це сучасна освіта з міжнародним визнанням, практикою та перспективою. Світ змінюється, хтось боїться, інші діють. Не пропусти шанс отримати I T освіту світового рівня в одному з найкращих українських університетів. Ким будеш ти?